Ну що, вчимо наш турбовіночок пісень. <laughs> Як то? Безтурботних дівчат і стурбованих матерів. Через то і називається <laughs> «Турбовіночок пісень». Ну. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Зелена ліщина орішки зродила, не раз мене мамця про козака била. Била мене мати і ще буде бити, покля не престану козака любити. А я не престану, покля не достану личка рум'яного, гарненького стану. А легонькі ворітечка, легонькі, легонькі, що влюбила, том лишила кучери дрібонькі. Понад личко кучерики, понад брови пави, нема мому миленькому в Клесові пари. Нема мого миленького, нема мої квітки. Пішла визирати, та не знаю звідки. Пішла би го визирати з тої доріжечки. Знаю добре, що не прийде через воріжечки. Чорноморець, матьонко, Чорноморець вивів мене босую на морозець, вивів мене босую на морозець, вивів мене босую та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий, загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий, загоїть. Ой, що ж за хлопець, як зветься, що до мене гарно сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав мене своєю. Я б його любила душею, душею, якби він назвав мене своєю. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Був собі гарний хлопець, мав роки 23.
23.
Любив козак дівчину і сиром пироги. Розпрягайте, хлопці, коней, та лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, за криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди брала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди брала. І не бийте мене, і не лайте мене, і не бийте мене, і не лайте мене. Якщо ж я вам надоїла, то й оддайте мене. Якщо ж я вам надоїла, то й оддайте мене. Та й оддайте мене за садовничка, та й оддайте мене за садовничка, щоб я діла не робила, по садочку ходила, щоб я діла не робила, по садочку ходила. На юлиці скрипка бас, на юлиці скрипка бас, на юлиці скрипка бас, пусти ж, мамо, хоч на час, на юлиці скрипка бас, пусти ж, мамо, хоч на час. Іди, доню, не барися, іди, доню, не барися, іди, доню, не барися, та й вернися, іди, доню, не барися, за ворота та й вернися.
за ворота
Що ж то, мамо, за гуляння, що ж то, мамо, за гуляння, що ж то, мамо, за гуляння, за ворота та й вертання, що ж то, мамо, за гуляння, за ворота та й вертання. Їхали хозари із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Ой, хто дочок має, нехай научає, темненької нічки гулять не пускає. Ой ти, Галю, Галю молодая, темненької нічки гулять не пускає. Ой ти, Галю, Галю молодая, темненької нічки гулять не пускає. Всьо, стурбовані мами і безтурботні дівчата.